У Фінляндії ухвалили рішення про надання Україні нового пакета оборонної допомоги. У Міністерстві оборони Фінляндії розповіли, що пакет буде вартістю 25 мільйонів євро. Фінляндія традиційно засекретила вміст нового пакета. Проте відомо, що у пакет, зокрема, увійде зимове спорядження для українських військових. Наразі Фінляндія поставила Україні оборонне обладнання на загальну суму 2,3 мільярда євро. Також повідомляємо, що у Росії спустили на воду морський танкер «Інженер-адмирал Котов», який став третім у проєкті 23130. Цей корабель призначений для військово-морського флоту Росії. Танкер проєкту 23130 – це однопалубне судно з подвійним корпусом, судно здатне ходити у північних широтах. Судно призначене для перевезення як пального для бойових кораблів, так і авіаційного палива та продуктів харчування.